Чіт-код для швидкого написання програми вашого навчання, курсу, інтенсиву і будь-якого іншого продукту. Ця покрокова інструкція, вона заощадить тобі місяці муки сумнівів. І перший крок звучить так. Твоя обіцянка має бути настільки конкретною, що клієнт уже бачить результат. Не навчу S M M, а, наприклад, за тридцять днів ти знайдеш собі двох клієнтів і заробиш перші двадцять тисяч гривень. Друге, тобі потрібно вирішити, яка в тебе буде методологія. Це більше про глибину чи про поступовість. Глибина – це про подорож героя, де ти починаєш з простих речей і поступово занурюєшся в деталі і стаєш профі. Це як від арифметики до вищої математики. Поступовість – це вже, так скажемо, детективна історія, і ти йдеш від одного логічного етапу до наступного, як в ніші запусків, наприклад. Ти спочатку аналізуєш ринок, потім ти робиш прогрів, потім ти продаєш і проводиш безпосередньо навчання. Тепер просто повернись до своєї обіцянки і наклади на неї методологію. І план самостійно побудується. Модулі, уроки, доповнення – все це одразу стане ясно. Тому використовуй.